Саме головний недолік криється в підвісці цього автомобіля. А тому що існує. Всім привіт! Поки готується великий тест-драйв на цей автомобіль, який вийде пізніше, хочу випустити таке невелике експериментальне відео. В цьому відео будуть лише мінуси цього автомобіля. В кінці відео я поясню, навіщо я це зробив, а зараз не будемо відтягувати і переходимо до суті. Мінуси x п'ять G нуль п'ять. Погнали! М-кермо – це окремий фетиш у B M W, воно має інший дизайн, а також шкіру. Дуже приємну, м'яку на дотик шкіру. Мінус знаєте який? сто тисяч і йому хана. Тут, е, зараз сімдесят вісім і воно вже починає блищати. І саме головне, що якщо його там віддати на детейлінг або самому захімчистити, зробити матовим, то десь на два тижні вистачає цього. І потім знову починає блищати. І з цим нічого не зробиш, от на ста тисячах його ж треба перешивати. Воно стає блискуче, не дуже приємне на дотик, а потім ще й починає твердіти з часом. І наступний мінус, знову-таки, не відходячи від керма, це підігрів. Так, дуже зручно, що вони кнопку розмістили тут прямо по центру. Але де індикація? Її просто немає. І це дійсно проблема, вас ну, буде всю зиму задовбувати, тому що ми багато чого робимо на автоматі, заскочили автомобіль, там з кимось розмовляємо, натиснули підігрів сидіння, підігрів керма, поїхали. Нам перепекло, тут ми вимкнули, це ми бачимо по діодах, а тут, і щоб дізнатися, ви про це ну, ніяк не дізнаєтесь, нема жодної індикації. Вам треба натиснути і читати, ось тут, на дві секунди з'являється надпис «Підігрів керма активовано» або «Підігрів керма деактивовано». Тобто треба прочитати в другому рядочку перші букви слова «деактивовано» або «активовано». Ну і саме головне, ми ж коли натискаєте, ви ж міняєте статус на протилежний. Тобто ви не просто дізнаєтеся, що з кермом, а ви міняєте його статус, або вимикаєте, або вимикаєте. Ну, дрібниця, але вона ну, просто кожен день буде вас діставати. Як таке можна було учудити, я не розумію. Наступний мінус – це ось ці перемикання режимів. Пам'ятаєте, на F-серії тут була така качелька вперед-назад. Дуже просто. Плюс її був в тому, що її можна було на осліп перемикати. Тобто ви від дороги не відволікаєтесь, руку поклали, ви знаєте, що вперед спортивніший режим, назад комфортніше. В даному випадку у нас чотири кнопки замість двох. І як показує практика, запам'ятати доволі таки важко. Хоча вони тут заморочились. Так, спорт, комфорт і екопро, вони ніби в ямці, розділені такі двома полосками, адаптив ніби трошки вище. І в теорії ви повинні були все це запам'ятати і на ощуп шукати цю кнопку. Але практика показує, що ви будете все-таки опускати погляд, прицілюватись пальцем і лише потім це все перемикати. Це мінус по ергономіці.
Наступний мінус – це шини Runflat. Так, про плюси ми їх знаємо, що можна вісімдесят кілометрів проїхати на пустій шині, але звідси витікає мінус. Дуже жорстка боковина робить ці шини, е, жорсткішими за звичайні. І Bmw за замовчуванням майже завжди ставить шини Runflat, і це сказується на комфорті. Так, в даному випадку конкретно x п'ять на пневматиці дуже добре ковтає, е, жорсткість, але все одно у вас хоч дев'ятнадцяті, хоч двадцяті, хоч двадцять перші колеса будуть відчуватися майже однаково по жорсткості. Тому, якщо хочете додаткового комфорту, то знімайте ці шини, купуйте звичайні, і буде вам дійсно м'яко та комфортно. Поки ми знаходимося тут, можна ще один мінус, е, сказати, це про різноширокі колеса у Bmw. Е, ми знаємо, що у Bmw бувають різноширокі колеса, тому що основний привід задній, так не будемо зараз навіщо, розуміємо, є. Е, мінус в чому? Е, практичний мінус в тому, що іноді ви в магазині можете, м, побачити в наявності, наприклад, лише передні шини, а задніх немає, або навпаки, лише задні, а передніх немає. Тобто ви не можете обрати шину і купити просто чотири. Ні, вам потрібно купувати дві передні і дві задні, і вони різні. А також іноді, але буває таке, що деякі моделі виходять, наприклад, лише в одному розмірі. Ну, вони для інших автомобілів проєктуються, і буває таке, що є шина, наприклад, е, передні, а задніх не існує в такому розмірі. І навпаки. Е, невеликий мінус, але все ж таки можете потім в магазині з цим стикнутися, з нюансом. До речі, оце ось офіційний зимовий комплект, який продавали Bmw в салоні, саме ось такі чорні диски на оцій гумі, також бувала мішка. А, про саме цікаве, що на зиму вони самі рекомендують ставити одноширокі двадцяті колеса. Тобто літні тут шини різноширокі, а зимові одноширокі. Хто знає в коментарях, чому так зроблено, пишіть. І самий головний мінус, на мою думку, цього автомобіля x п'ять – це те, що у нас існує ікс сім, а значить, максимальні опції будуть доступні лише йому. Про що я кажу? Це підвіска. У Bmw є дві круті технології. Це пневматична підвіска, як тут, і Dynamic Drive, це активний стабілізатор. Так от, в x п'ять неможливо, щоб ці, ці дві опції були одночасно. У вас або є пневматика зі звичайним стабом, або Dynamic Drive на пружинах. А в ікс сім це можливо. У них є максимальна підвіска, коли у вас одночасно і пневматика, і Dynamic Drive. Е, до речі, механічно на x п'ять це можливо. Є саморобні x п'ять, умовно кажучи, де люди до пневматики додали Dynamic Drive. Це дуже дорого та дуже важко це зробити, але можливо. І існують саморобні x п'ять, в кавичках, на яких є максимальна підвіска, така як у ікс сім. Але з завода ви таку підвіску замовити не можете, тому що є старший брат і лише в ньому повинні бути такі максимальні опції.
А тепер мінус там, де ви навряд чи його очікували почути. Це комфортні сидіння. Тут стоять сидіння з ламаючимися спинками, самі круті. Але це сидіння не вміє завалюватися повністю. Тобто ось це регулювання, ось, бачите, воно у нас регулює лише низ. Лише, лише сідушка опускається або піднімається. Діапазон регулювання у цій опції не дуже великий і завалюється лише оця частина. Оця частина при цьому залишається незмінною. Я, наприклад, в себе на ікс чотири можу повністю так завалити все сидіння, і це іноді дуже зручно в дальній дорозі. В даному автомобілі цього зробити неможливо, можна лише припідняти цю частину. Але і при цьому діапазон не дуже великий. І так, далі по ергономіці є питання до клімату. Дивіться, прибрали кнопку синхронізації. Незручно. Тобто, от якщо пасажир щось там наклацав, все, тепер у вас також окремо регулюється. І щоб тепер синхронізувати, треба натиснути меню і ось тут обрати меню синхронізувати. І ось тепер, тепер вже разом все регулюєте. Це дрібниця. Саме головне, знаєте що? Вони прибрали коректування температури. Так, це Bmw-шна фішка, я про неї розповім в тест-драйві, мабуть. Але це не те саме, що коректування температури. Воно повинно бути в швидкому доступі. Тепер дивіться, де воно. Натискаємо меню. Тут обігрів, вентиляція, далі водій і ось це меню. Ось у нас. Або в тепло, або в холод ми можемо підкоригувати. Суть в тому, що це дуже крута опція, але вона повинна була бути в швидкому доступі ось тут, як на x п'ять еф п'ятнадцять. Навіщо вони її туди заховали так далеко, я не розумію. Тепер нею користуватись просто неможливо. Це зовсім не то. Наступний мінус невеликий, але все ж таки це мінус. Тут не можна регулювати кут нахилу спинки. Так, він базовий тут нормальний, але все ж таки в дальній дорозі хотілося б трошки більше завалитись, і тут це неможливо. Наприклад, в тому ж Прадо звичайному, там кут нахилу регулюється. Я розумію, що мінус в тому, що коли у вас регулюється кут нахилу спинки, то вони висять в повітрі і вони можуть тарабанити. Тут такого немає, тут все, ну, дуже міцно зафіксовано, бо вони фіксуються по боках. От. Плюси ми розуміємо. Але, але все ж таки могли б придумати якусь схему, при якій і спинки фіксувалися, і кут нахилу регулювався. Його тут немає, на жаль. Наступний мінус також позаду, і він суттєвий. Тут немає підігріву задніх сидінь. Я вважаю, що такого бути не повинно. А все тому, що підігрів сидінь задніх – це також опція, яку можна обрати або не обрати. І це звичайний пакетний автомобіль, це не індивідуальний автомобіль, зібраний десь там для теплих країн. Ні, це просто пакетний автомобіль для України. І менеджер, який збирав ці автомобілі, або випадково не поставив е- галочку біля цієї опції, або майбутньому власнику вирішив зекономити двісті доларів. Я не знаю, як так трапилося, але цієї опції тут немає. І я вважаю, що такого взагалі не повинно було бути. В такому автомобілі цього класу підігрів повинен був бути за замовчуванням. Його неможливо було б не обрати. Ну, в Hyundai ай екс тридцять п'ять підігрів сидінь є.
Тут підігріву немає. Це для вас це може бути неважливо, але це мінус, і про це варто сказати, тому що ви, обираючи автомобіль на авторію, будете дивитись, так, ага, М-пакет є, комфортні сидіння є, лазерні фари є, пневматика є, купа дорогих опцій є, а підігрів сидінь задній ви можете навіть і не подумати подивитись на таку опцію. Ви ж не дивитесь, чи є тут склопідйомники. Тому що ви знаєте, що автомобіль такого класу склопідйомники завжди є, тут не буде механічних підйомників. Отак само з підігрівом. Я, наприклад, вважав, що він тут повинен був бути, і ну як це його немає? Ну такого не повинно було бути. От, може бути і таке. Ще один мінус – це відсутність функції Connected Drive в українських автомобілях. Е, так, Connected Drive нібито вже з'являється офіційно в Україні з дві тисячі двадцять четвертого року, от, але й там є нюанси. А саме цікаве, що якби ви купили автомобіль, наприклад, десь в Німеччині, приїхали на ньому в Україну, то Connected Drive з деякими обмеженнями, але все ж таки буде працювати. Тому я не розумію, чому там десятиліття просто Connected Drive вже давно був в Європі, де навіть в тій же Росії, а в нас його немає. Він працює все ж таки як-не-як в Україні, але у офіційних автомобілів в Україні Connected Drive не було до двадцять четвертого року. І дивіться, як це цікаво виглядає. Ось ми на приборці бачимо, що у нас є п'ять пунктів меню. М, м, да? І один із них Apps, застосунки. Ми натискаємо, і у нас в українському автомобілі просто пусто. У нас одне пусте меню, взагалі нічого тут немає. От, тому що якби був Connected Drive, то тут було б багато застосунків. Е, хто не знає, Connected Drive — це коли стоїть блок телематики, в ньому вбудована, умовно кажучи, сім-карта, і він спілкується постійно з сервером, і у вас з'являється управління автомобілем з телефона, можете завести його в деяких бензинових конфігураціях, закрити, відкрити, поморгати, посигналити, подивитись, де він знаходиться, скільки літрів, е, паливо в баку, е, там, до Т О скільки, записатись на Т О через застосунок, там, купувати якісь опції певні і так далі. Цього всього немає в українських автомобілях до двадцять четвертого року. У двадцять четвертому ніби воно з'являється. До речі, відпишіться, якщо у вас G-серія після двадцять четвертого року, чи є у вас Connected Drive та як він працює. Наступний мінус невеликий, але все ж таки Bmw люблять за те, що в неї вона приділяє багато уваги дрібницям. І, наприклад, багажник у нас там високотехнологічний, тому що тут може бути електрична шторка, яка ховається прямо під пол. Е, тут такі резинові штуки можуть бути опціонально, які, е, піднімаються, коли ви починаєте їхати, щоб речі не шевелилися. У нас тут, дивіться, ззаді ми можемо пневматику опускати, піднімати. У нас електрична нижня частина з'явилася. Відповідно, у нас в замку до верхньої кришки є дотяжка. У нас є електричний привід кришки багажника. І при цьому всьому зверніть увагу, як він закривається, з яким звуком. <clears throat> Я зараз помовчу, послухайте.
Він просто гепає так, ніби це звичайна механічна кришка, не знаю, десь на якомусь бюджетному автомобілі. Так не повинно було бути. А саме головне, що виправити це можна. Зверніться до кодувальника або купіть собі застосунок Bimmer Code на телефон і закодуйте, щоб в кінці, коли кришка доходить саме до кінця, вона сповільнюється і тихенько закривається. Тобто і технічно, і програмно можна зробити, щоб закривання було тихеньке, а не ось таке. Чому вони цього не зробили, я не знаю. Наступний мінус – це у нас вихлопна система. Як ви бачите, тут у нас встановлені чорні насадки на вихлоп, бувають хромовані. І зверніть увагу, вони всередині пофарбовані ось чорний колір. Але ця чорна фарба починає облазити. Коли це відбувалося на автомобілях ще на гарантії, то це міняли по гарантії ці насадки, але навіть ті, які міняють, вони все одно через там, рік, два, три все одно облазили. І з цим зробити нічого неможливо, потрібно знімати, це дуже незручно, фарбувати, ставити на місце. Знаєте, як вони вирішили, до речі, цю проблему в рестайлінгу? Ніколи не, не здогадаєтесь. Вони просто перестали фарбувати це в чорний колір. І в рестайлінгу, зверніть увагу, навіть якщо у вас буде тут ось чорні такі насадки, без хрому, всередині у вас буде ось все одно таке блискуче. Я не думаю, що це настільки складна технологія придумати так, щоб ця фарба була термостійкою, але бачите, щось вони з цією технологією не подружились, і ось маємо ось і такі результати. І воно буде далі-далі облазити, поки не облізе все. Потрібно знімати, фарбувати. А тепер поговоримо про гордість загалом B M W G-серії. Це перехід від скоби на чотирьохпоршневі гальма. Про плюси говорити не будемо, дійсно вони дуже гарно гальмують. А мінуси знаєте в чому? Це ціна їх обслуговування, вони дуже дорогі. І коли ви через тридцять-сорок тисяч кілометрів зітрете свої перші гальмівні колодки, то ціна на нові у вас дуже неприємно здивує. Тому мінус – дорогі в обслуговування гальма. Наступний мінус – це у нас ненадійність е, жалюзі, які у нас в ніздрях. Тобто у нас активні ніздрі, вони от закриті зараз, вони майже завжди закриті. Плюси ми знаємо. Береже наш радіатор від мух камінців е, сімдесят відсотків часу, е, зберігає тепло взимку, але мінус, що ця штука дійсно ненадійна, і ви побачите в інтернеті доволі таки багато відгуків, що вона ламається. Коштує не так мало, є варіанти, коли її можна відремонтувати, але загалом там дуже часто треба купувати нову. Тому технологія прикольна, але на перших роках була не дуже надійна. Тому майте це на увазі. Наступний мінус – це лазерні фари. <laughs> Ні, тут насправді, по суті, в мене до них претензій нема. Світять вони дійсно яскраво, круто, вирізають, адаптив, питань немає. В мене питання лише до маркетингу. Дуже агресивний маркетинг навколо цих ліхтарів. Їх називають лазерні, але ж по факту вони просто діодні. Тут вісімдесят відсотків світла, які вони генерують, це діоди. Ближні діоди, підсвітка поворотів – це діоди, основна частина дальнього світла – це також діоди. І лише невеличка частина, пучок такий самий яскравий центральний дальнього світла – це лазер, він генерує. Але на практиці ви його будете бачити доволі таки рідко, тому що він вмикається лише на трасі, в місті він просто не вімкнеться у вас, бо багато світла, лише на трасі, і то за певних умов. Е, так, коли пуста траса і ви намагаєтесь швидко їхати, він вам допоможе. Але в інших випадках він просто не вмикається і у вас просто гарне діодне світло. Я вам зараз покажу на екрані, ось як це все виглядає вночі. Дійсно яскраво, адаптивно, вирізає круто. І ось бачите, оцей пучок, який слідує за кермом вправо-вліво, по центру саме яскравий один. От оце і є лазер, все інше – це діоди. І то на сьогоднішній момент вже навіть звичайними якісними діодами е, можна досягнути майже такого самого результату по яскравості. От. Тому фари круті, але по суті ви просто повинні знати, що це діодні фари із невеличким вкрапленням отієї лазерної так званої технології. Значить, по двигунам не буду говорити про плюси, лише про мінуси. Коротко. двадцять п'ятий дизель. Як для такого автомобіля, то заслабка динаміка. тридцятий, сороковий дизель ще більше екології. Тобто у нас тут подвійний Е Г Р. Один, який працює, коли ми спокійно їздимо, і один, коли ми навалюємо. Раніше, пам'ятаєте, да, був лише один. AdBlue по Е Г Р бувають нюанси, міняють по гарантії. До речі, відзивна компанія була, вже тут міняли Е Г Р. По AdBlue є нюанси з надійністю. На цьому автомобілі вже міняли AdBlue бак разом з насосом, з датчиком вкупі. Тобто оці стандартні звичайні дизельні проблеми, вони тут є, нікуди не ділися. По бензину чотири чотири, я думаю, ви розумієте, що автомобіль, який не любить міста, це чотири чотири це двигун для траси. Якщо ви будете на ньому їздити на трасі, то він буде жити довго. Якщо по місту будете мучити його в Екопро, то йому смерть настає дуже швидко. І ви скажете, так, бе п'ятдесят вісім, легендарний бе п'ятдесят вісім, з ним що не так. І тут бували приколи. Дійсно класний двигун бе п'ятдесят вісім, мені він подобається, але десь там з двадцятого по двадцять другий рік вони, знаєте, що учудили? Вони зробили е, пластмасову вставку в масляний насос. Щось вони там боролися з вагою цього двигуна, хотіли його зробити ще е, легшим. Е, і один із нюансів, там в масляному насосі зробили якусь пластикову вставку, і вона лопає. Лопає, у вас підіймається тиск, ви не можете через меню, це один із признаків, до речі, заміряти рівень масла, у вас вибиває на якомусь етапі, і це дуже важливий признак, що потрібно бігом їхати, міняти е, масляний насос. Ось такий прикол. До цього було надійно, в цей період вони учудили з цим полегшенням, і після цього вони цю проблему прибрали, знову повернулися до металу, і все стало нормально. Тобто навіть в легендарному бе п'ятдесят вісім вони умудрилися накосячити. Так що у кожного двигуна є свої мінуси.
Ну і поки відкритий капот, я не можу не сказати про оцей мінус, це про заливання е, рідини. Горловина у нас велика, але сам патрубок, який з'єднує цю горловину з нашим бачком в крилі, він дуже маленький, і тому заливати потрібно буде повільно цю омивайку. Повільно і доволі таки довго. Знову ж таки, дрібниця, ви скажете. Але ж, блін, ну Bmw ж взагалі-то люблять за увагу до деталей таких дрібниць. І тут е, вже кілька поколінь вони чудять з цим бачком. Ще один родовий мінус Bmw, x п'ять він, на жаль, не минув, це така собі на четвірочку шумка колісних арок. Е, і тому в інтернеті ви можете почути дуже різні відгуки про шумоізоляцію x п'ять. Хтось буде казати, ось їду сто шістдесят, дуже тихо, класна шумка, хтось буде казати, ну щось шумновато тут. Тому що від вітра шумка класна, від коліс на четвірочку. Але від коліс шум залежить від двох факторів: від того, які у вас шини і який асфальт. Відповідно, якщо будуть шини класні і асфальт гладкий, буде дуже тихо. Якщо шини будуть так собі і асфальт це крупнозернистий, то ви будете відчувати цей шум. І це родова проблема Bmw. В мене в x чотири для свого класу теж на четвірочку шумка від шин саме. Тому тут все те саме, від вітра шумка класна, від коліс на четвірочку для свого класу. Ще один мінус, який витікає із шини Runflat, це докатка, а саме відсутність її як стандартної. У нас докатка лише як опція існує. Зрозуміло, коли у вас шини Runflat, вам не потрібна ця докатка, але якщо ви будете переходити з Runflat на звичайні шини, пам'ятайте, що потрібно докупити докатку. Слава Богу, тут є місце під неї, тому що в деяких автомобілях взагалі немає місця для докатки, тоді її доводиться возити просто в багажнику, а це незручно. В даному випадку місце під докаткою є у нас під підлогою в багажнику, але її там немає. Треба замовляти окремо, або коли конфігуруєте автомобіль під себе, то там можете обрати цю опцію і у вас прийде автомобіль з докаткою. До речі, саме головне, ви ж не забудьте підписатись на канал, тому що повноцінний тест-драйв цього автомобіля вийде пізніше. Я вже дуже багато назнімав, ще деякі зйомки продовжуються. Там я буду його порівнювати із еф п'ятнадцять, із ел ікс п'ятсот сімдесят по підвісці, дуже цікаве порівняння буде. Тому підпишіться, щоб не пропустити це відео. Буде цікаво. А можливо і ні. Може так виявитись, що те, що я зараз зняв за дві години, буде цікавіше, ніж те, що я знімав кілька днів. І таке буває. Ну, побачимо. Підписуйтесь. Як обіцяв, відповідь на коментар до спонсорського контенту. Зараз зачитаю. Історично Bmw має тенденцію навмисно залишати якісь косяки в послідуючих поколіннях своїх автомобілів, які були виправлені в рестайлінгових моделях попередніх поколінь з тим, щоб рестайлінг виглядав якнайкраще, якнайгарніше та краще продавався. Чи актуально для дорестайлового x п'ять покоління G нуль п'ять? Коротка відповідь – ні. Для G нуль п'ять це не актуально, але загалом Bmw робить це і сьогодні. Для тих, хто не в темі, що мається на увазі. Дивіться, B M W E тридцять дев'ять. Коли з'явився рестайлінг, коли у нас з'явилися ці ангельські глазки, е, візьмемо задній ліхтар. Е, там з'явились такі три чи чотири полоски, підсвічені діодами, дуже гарно це виглядало, дуже сучасно на той момент. Потім виходить кузов Е шістдесят, і там просто ззаді звичайна лампочка в ліхтарі. І потім в рестайлінгу Е шістдесят вони вже додають ці самі полосочки, які колись були в Е тридцять дев'ять. Тобто вони навмисно в Е шістдесят до рестайлінгу прибрали цю технологію, щоб потім додати її і продати як рестайл. В сьогодні, наприклад, в B M W п'ятірці джі тридцять також таке було. Зверніть увагу, що дорестайлова джі тридцять вона е, має деякі, скажімо так, старі технології з F-серії ще. Е, у нас там ен бе те Evo, звичайно, стоїть, у нас приборка хоч і з екраном, але, скажімо так, в е, консервативних таких традиціях зі стрілочками. У нас спереді, якщо оптика буде стояти ксенонова, вона іздалеку буде схожа на звичайну B M W F-серію. Ззаді у нас ліхтарів до рестайлів джі тридцять також такі в стилі F-кузовів, скажімо так. І лише потім в рестайлінгу вони все це оновили, поставили сюди ем ге у, поставили ці бумеранги, оптику ззаді підтягнули в такому стилі, в новому, з товстими такими підсвітками. То в джі нуль п'ять це все не актуально. Він одразу вийшов з ем ге у, з бумерангами. Спереду у нас оптика ксенонової не буває, це різні варіації діодної оптики. Ззаді у нас ліхтарі в новому стилі з такими товстими лініями підсвітки, а не з тоненькими і так далі. Тобто, по моїм відчуттям, в джі нуль п'ять нічого не урізали. Його випустили одразу, скажімо так, повноцінним. І навпаки, в рестайлі, якщо ми бачимо, вони, в принципі, особливо нічого і не змінили. Трошки поміняли оптику і там поставили цей сучасний сьогоднішній такий подвійний екран. Це все просто, щоб дотягнути ще кілька років перед випуском нової моделі. Але такого урізання, як буває, робить B M W, тут немає. Кому цікаво, до речі, задати питання якісь або вплинути на майбутній тест-драйв x п'ять та Lexus, то ось посилання на відео, де ви можете задати питання, і якщо питання буде конструктивне та цікаве, я можу розглянути його у майбутньому тест-драйві, поки у вас є ще час на нього вплинути, тому що тест-драйв знятий майже повністю, але деякі моменти я буду ще дознімати, і якщо будуть якісь цікаві моменти, які я упустив, і ви задасте це питання в коментарях, то я на них відповім у майбутньому тест-драйві. І так, навіщо я зняв таке відео? Дивіться, що я подумав. Дуже часто, коли хтось зацікавлюється автомобілем, починає шукати огляди, і насправді ці огляди там відсотків на сімдесят співпадають, ви чуєте одне й те ж саме. І я вирішив, що я зніму ось таке окреме невелике відео, яке за короткий проміжок часу ви зможете отримати лише мінуси автомобіля і не концентруватися, не слухати ці всі е, похвали на автомобіль.
Ідея в мене виникла тоді, коли я купував якийсь товар там, чи на розетці, чи де, і помітив, що я дуже часто читаю не опис товару, а йду у відгуки і починаю читати відгуки. І найцікавіше мені читати саме негативні відгуки. Тому що, як правило, плюси е, того товару, який я хочу купити, я знаю і так. Тому що я його чомусь хочу купити, значить я вивчив його характеристики. А ось мінуси, які можуть з'явитися в процесі експлуатації, е, тут треба лише відгуки читати. І тому я вирішив е, саме створити це відео як негативний відгук про x п'ять G нуль п'ять. Таким чином, це буде дуже корисно потенційним покупцям даного автомобіля, да і вам, якщо просто подивитися для саморозвитку якесь відео на Ютубі, то теж буде цікаво, що ось такі от преміальні автомобілі теж мають цілий ряд мінусів. Тому що в класичному тест-драйві, як правило, чіплятись до таких мінусів постійно, дрібниць не хочеться, хочеться передати якусь атмосферу автомобіля, там, його характер і так далі. І тому я вирішив зняти ось таке окреме відео, сухе, по пунктам мінуси автомобіля. Якщо вам сподобалося, поставте лайк, напишіть в коментарях своє відношення до такого формату, чи варто, чи про інші автомобілі також потрібно знімати подібні відео. А на цьому все. Не забудьте поставити лайк, це дуже важливо для розвитку каналу. Напишіть коментар, хоча б слів на вісім-десять, і перешліть це відео своєму знайомому, теж буде плюс для каналу. Це найкраще, що ви можете зробити.